У нас live Анни Бабінець, ми маємо негайно його показати. Будь ласка.
Військовослужбовців у тих протестних акціях, які зараз відбуваються. Є підтверджені факти блокування військо-, військовослужбовцями Російської Федерації, передягненими або екіпірованими приблизно в ту форму, яку відповідає і з документами е- військовослужбовців е- військових частин військово-морського, військово-морських сил Збройних сил України.
Мгм.
Так що є випадки порушення державного, повітряного державного кордону. І, на жаль, дуже сильна інформаційна атака проводиться на психологічний стан військовослужбовців Збройних сил.
Мгм.
Посівається паніка і так далі. Так що порушень, так, Криму.
В Криму, власне, так?
Так що, в принципі, дуже багато порушень є.
Порушення є. Яка реакція з боку військових?
Ми, ми проводимо заяви, працюємо на рівні генеральних штабів, працюємо на рівні командуючого військового флоту, Чорноморського флоту і військово-морських сил, знаходимо порозуміння і поки що вирішуємо питання.
Мгм. Скажіть, Генеральний штаб, ви як голова Генерального штабу виконуєте накази В О президента Турчинова, правильно розумію?
Так, законів України, Верховного Головнокомандуючого,
Мгм.
виконуємо всі прикази, встановлені, встановлені терміни на тій території.
Добре, дуже дякую вам за інформацію.